Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про правила поводження на залізничному вокзалі. Чи знає ваша дитина, як поводитись на залізничному вокзалі? Якщо зараз навчити дитину бути обережною, у майбутньому це стане звичкою, що може врятувати її життя. Тому кличте дітей і покажіть їм ці правила. Перше. На вокзалі завжди будь поруч із мамою і татом або дорослим, з яким прийшов. Не розмовляй із незнайомими людьми. Якщо загубився, потрібно звернутися до поліцейського чи працівника вокзалу у формі. На пероні не підходь близько до краю платформи. Чекай поїзд спокійно, без біганини. Ніколи не підлазь під вагони. Не залазь на них та не ходи між рейками. Коли чекаєш поїзд, зніми навушники. Треба чути оголошення та сигнали. Не висовуйся з вікна та дверей під час руху. Тому пам'ятайте, залізниця – це дуже важливе місце для країни. Тож не забувайте виконувати правила безпечної поведінки на вокзалі. Бажаю вдалих і безпечних вам подорожей!